Всім привіт, малята! І знову наша цікава зустріч. Хочу вам зачитати віршик, а ви послухайте і дізнаємося, про що, а точніше, про кого цей віршик і яка у нас сьогодні, малята, буде зустріч. В мене лялька, мов жива, я її візьму на руки, оченята відкрива, хоч у неї сліз нема. Плаче донечка моя. Мамо, мамо, вимовляє. Ну, а мама в неї я. Я нове їй плаття шила, квіти вишила на нім, бо не можна ж до бабусі йти у гості у старім. Так, малята, ми сьогодні з вами будемо говорити про ляльку. А ось і наша гостя прийшла. Добрий день!
Добрий день.
А давай з тобою познайомимося.
Давайте.
Мене звати Таня Миколаївна.
А мене звати Катруся.
Дуже приємно.
Я сьогодні рано встала, у хатинці все прибрала, одягнула гарний одяг, посміхнулась, все гаразд, і до вас назустріч завітала.
Залишайся з нами, Катруся. Ми будемо на нашій зустрічі з дітками говорити саме про ляльок. А ще й сьогодні зробимо гарну лялечку.
Добре, залюбки залишаюсь з вами.
Який гарний віршик ти нам розповіла, Катрусю. Маляточка, а погляньте на нашу Катрусю. Та давайте разом її опишемо. Це лялька, так. А яка вона? Як ми можемо описати її? Як? Катруся яка? Красива, мила, велика, цікава, гарна, іграшкова. А що вміє робити маляточка Катруся? Що? Ходити, стояти, лежати, посміхатися. І навіть, уявляєте, малята, Катруся вміє сумувати. А зараз ми розглянемо Катрусин одяг. На голівці у Катрусі гарний капелюшок. Платічко у Катрусі охайне, святкове, гарне, дуже пасує нашій дівчинці Катрусі. А на ніжках у неї гарні сандалики, погляньте.
Дітки, я вам зараз покажу, які ще існують ляльки. І гадаю, що у кожної дівчинки, а може і у хлопчика є така лялька. Тож переглянемо та влаштуємо парад одягу. Тож розпочинаємо. Ось яке гарне платічко у ляльки. Воно, малята, зеленого кольору. Цю ляльку ви, мабуть, упізнали. Погляньте, яка вона гарна. Слідуюча лялька, яке гарне в неї вбрання. І у цієї красуні ляльки воно їй дуже-дуже, малята, личить. А як гарно демонструє своє платічко слідуюча лялька. Платічко у неї фіолетового кольору. Тож давайте, малята, наших ляльок зустрінемо аплодисментами. А ми продовжуємо, зустрічаємо слідуючих наших красунь. А ось і наступна лялька. Подивіться, як вони до нас поспішають. Білосніжка, малята, уявляєте, і Білосніжка теж до нас прийшла показати своє гарне-гарне вбрання. А це до нас завітала, малята, погляньте, яка гарна лялька. Це лялька Барбі. І у кожної дівчинки така лялька є. Вона хоче показати свій гарний одяг. А слідуюча лялька, погляньте, яке гарне в неї вбрання. Вона теж до нас готувалася. Так, малята, а це хто така? Так це ж Маша з мультфільму теж до нас прийшла показати, яке гарне в неї вбрання. І навіть лялька Лол до нас теж завітала. Усі ляльки дуже-дуже гарні та особливі. І знову аплодисменти для наших ляльок. Ну а зараз час відпочити. Фізхвилиночка, малятка.
Малята, а чи знаєте ви, люди яких професій створюють одяг? Мабуть, ні. І дуже цікаво. Тож давайте разом з вами дізнаємось. Це, по-перше, модельєри. Модельєри роблять ескізи одягу. Це малюнок майбутнього одягу. Потім по цьому малюнку професія закрійник розкроюють цей виріб, враховуючи всі особливості даної моделі. А швачка займається пошиттям одягу. Одяг може бути виготовлений з будь-якого виду тканини, але основні є такі. Це бавовна, розгляньте, льон, ось він який, вовна та малята шовк. З цих тканин виготовляють одяг. Прийшов час виготовити власноруч, малята, нам сьогодні нашу ляльку. Але не з тканини, а допоможуть нам сьогодні ось ці яскраві різнокольорові нам листочки. А ще нам потрібен аркуш білого паперу, малята, і любий колір, тож аркуш паперу візьміть. Потім нам потрібен клей обов'язково, ножиці, наші серветочки, наш помічник олівець і фломастери коричневий та червоний. І обов'язково ми розпочинаємо роботу, як завжди, з гарного настрою! Маляточка, підготуємо наші пальчики. Пальчикова гімнастика, іграшки. Не вгадать тобі ні за що, яка іграшка найкраща. З іграшками залюбки граються всі малюки. Так ось у сопілку грають, так ведмедика гойдають, а машину так ведуть у казкову дальню путь. Так ось дзигу запускають, так ось кубики складають, ляльку заплітають так. Нам без іграшок ніяк. Починаємо.
Ну а зараз відпочинуть наші оченята. Наша лялька вся охайна і красива, незвичайна. Одяг з листячка у неї. Я і ви, дітки, гарні модельєри. Ну що, Катруся, тобі у нас сподобалося?
Дуже-дуже сподобалося. Дякую вам за запрошення.
Тож приходь до нас іще. Ну а зараз, Катруся, я тобі кажу до побачення.
До побачення.
До побачення, Катруся. Ну а ви, малята, надсилайте свої роботи, щоб і ми з Катрусею могли разом помилуватися. А зараз я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!